Доброго дня, малята! Розпочинаємо наш урок української мови. І тема сьогоднішнього уроку – склад, поділ слів на склади та дослідження мовних явищ. Сподіваюсь, ви готові до уроку, тож починаємо працювати. Відкриваємо зошити тоненькі, кладемо похило та записуємо сьогоднішнє число. Сьогодні у нас двадцять сьоме вересня, класна робота. Кому потрібен час, нажимаємо паузу та записуємо, а ми продовжуємо працювати далі. Почнемо нашу роботу з каліграфічної хвилинки. Сьогодні ми пригадаємо письмо великої та малої букви Г, буквосполучень із нею та слів. Пропишіть, будь ласка, велику Г, маленьку Г та буквосполучення із нею, натискаючи відео на паузу. Прописали? Молодці! Хто звернув увагу, останнє слово в рядочку було слово «гра». Ми дуже полюбляємо з вами різноманітні ігри, тому сьогодні я пропоную вам скласти речення із даним словом. Хтось з вас полюбляє настільні ігри, хтось рухливі ігри на подвір'ї, тож саме про яку гру ви мені напишете, я прочитаю у ваших зошитах, коли буду їх перевіряти. Натискаємо на паузу, записуємо речення з нового рядочка з великої букви каліграфічно, а я потім прочитаю. Давайте ми з вами пригадаємо, хто бере участь у грі. Ну, дійсно, це гравці. І перед вами червоним на екрані написано слово «гравець». Сьогоднішнє наше завдання – створити якнайбільше слів із букв даного слова. В цьому слові сім букв. Давайте утворимо з вами нові слова. Ну, наприклад, в слові «гравець» заховалося слово «гра». А які слова знайшли в цьому слові ви? Запишіть, будь ласка, з нового рядка, з великої букви всі слова, які ви змогли знайти в даному слові. Зробили? Молодці! А ми продовжуємо. Сьогодні ми з вами працюємо на сторінці тринадцять, вправа сорок перша. Прослухайте, будь ласка, що я вам прочитаю, і ви мені скажіть, що це? Раз, два, три, чотири. Мене грамоти учили і читати, і писати, і на конику скакати. У підказку вам дали малюночок. Давайте звернемо на нього увагу. Кого ми бачимо? Ми бачимо дітей. Мабуть, вони грають у гру. А що для цього використовують? Дійсно, ми бачимо і почули лічилочку. Молодці! Скажіть мені, будь ласка, як, на вашу думку, треба читати лічилку? Чи обов'язково це має бути виразне читання?
Хто не встигає, натискайте на паузу та відповідайте, які інші лічилки ви знаєте. Пригадайте, в минулому році в першому класі ми з вами вчили безліч лічилок на пам'ять. Мабуть, хтось із вас знає і свої. Коли ми промовляємо лічилки? Ну, коли граємо в рухливі та інші ігри. Як промовляючи лічилку? Чітко, виразно і навіть ділячи їх на склади. А що ж таке склад? Про це сьогодні ми і поговоримо. Давайте подивимося на малюночок. Хто на ньому зображений? На ньому ми бачимо хлопчика. Що він робить в лісі? Мабуть, заблукав. Що він промовляє, коли він шукає своїх однолітків та друзів? Промовте разом з хлопчиком. Читаємо червоним. Ау, ау, гукає хлопчик. Що ми бачимо на другому малюночку? Що роблять діти? Яку розпівку ви знаєте? Пригадайте з уроків музичного мистецтва та заспівайте її, натискаючи відео на паузу. І останній малюночок. Ми бачимо дітей. А чому у них на футболках є цифри? Ну, тому що, мабуть, це уболівальники на стадіоні. Що можуть вигукувати уболівальники під час змагань? Продемонструйте мені. Давайте ми з вами назвемо одним словом хлопчиків та дівчат. Це хто? Ну, дійсно, це діти. Вимовте це слово протяжно по складах. Давайте приготуємо долоньки, пригадаємо з першого класу, як ми ділимо слова на склади. Ділимо діти. Скажіть, будь ласка, скільки голосних звуків ми тут зустріли у слові діти? Так, дійсно, два голосних. Назвемо їх і та и. Скільки складів у слові? Якщо ми з вами звернемо увагу і пригадаємо з минулого року, то ми пам'ятаємо, що в слові стільки складів, скільки голосних. У слові діти два голосних, отже, два склади. Робимо висновок. У слові стільки складів, скільки голосних звуків. Сьогодні ми з вами попрацюємо над вправою сорок третьою. У нас є слова один, два, три, чотири, п'ять. Давайте поділимо їх на склади. Ділимо один. Скільки ми маємо голосних? Маємо два голосних. Отже, в слові два склади. Поділіть, будь ласка, всі інші слова на склади. Склад може складатися з одного голосного звука. А чи може він складатися з одного приголосного? Ну, дійсно, ні, тому що в слові стільки складів, скільки голосних. Працюємо далі, і ми будемо працювати в наших зошитах. Запишіть, будь ласка, слово вправа з великої букви, з нового рядка посередині, і вказуємо її номер вправа сорок п'ять.
Записали? Тепер давайте подивимося, хто до нас прилетів. А прилетіла до нас оса та жук. Скільки звуків у кожному слові? Давайте подивимося на слово оса. Називаємо звуки О, С, А. Три звука. А скільки голосних? Голосних два. Отже, в слові два склади. Слово жук. Назвемо звуки Ж, У, К. Скільки звуків? Три. А скільки голосних? Один. Отже, в слові один склад. Ще раз доводимо, що в слові стільки складів, скільки голосних. Неважливо, скільки звуків взагалі. Все залежить від голосного звука. А ми переходимо до вправи сорок п'ятої, яку виконуємо письмово в зошиті. У нас є склади для довідки. Зачитаємо їх зо, ву, дру, і, лик. Нам треба записати утворені нові слова. Є лото, додаємо який склад? Золото, мете, лик. Утворилося слово метелик. Запишіть всі слова нові утворені через кому з нового рядочка, з великої букви, далі з маленької, в кінці ставимо крапочку. Вправа сорок шоста. Також виконуємо письмово в зошиті, пишемо з великої букви вправа і вказуємо її номер сорок шість. Наше завдання із поданого рядочка букв відзнайти слова. Наприклад, перше слово коса, записуємо його, ділимо дужкою знизу склади, рахуємо коса і ставимо кому. З попереднього слова беремо останній склад са і утворюємо нове слово сало. Записуємо його в зошит, ставимо кому, олівчиком ділимо знизу на склади сало. Знову беремо попередній склад і утворюємо нове слово ловити. І так допрацьовуємо рядочок до кінця. Сподіваюсь, будуть гарні роботи і у вас все вдасться. І останнє завдання – це буде домашня вправа сорок сім. Прочитати рядочок, який перед вами, вибрати лише слова, не склади, записати всі слова та позначити склади у них. Слово учень. Визначаємо кількість складів учень олівчиком з дужкою знизу. Чекаю на ваші охайні роботи. Дуже вдячна вам за роботу. До побачення!